Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Давно не викладав нічого, тому що і не було бажання, і не було часу, і обставини складаються так, що просто не хочеться цього робити, не хотілося. От, все ж таки зібрався з думками і хочу зробити декілька відео. Є цікаві ножі, є цікаві думки. Хочу з вами поділитися і це вам все показати. Як воно буде, не знаю, тому що давно нічого не записував, нічого не говорив на камеру. Ось. Так що пробачайте, якщо щось буде не так, як би вам хотілося. І так, тепер відео будуть виключно українською мовою. Так що ось такі справи. Ну що, почнемо.
Can you feel that?
Трошки про компанію McNees. Компанія була заснована у 2008 році. Спочатку переважно то були фікси мілкими партіями. Перша серйозна заявка від компанії — це був колаб разом зі Spyderco. Це було у 2018 році. Вони випустили спільно ніж MacB. Такий маленький титановий малюк, ось який, до речі, досі випускається. На кінці 2021 року, з початку 2022-го вийшла модель PM Mac 2, власне, яка є на цей момент найбільш популярною у компанії. Власне, про цей ніж ми і поговоримо. Так, глянемо, що у нас тут. Ось такий комплект поставки, така коробочка, досить характерна для McNees з черепом. Тут у нас назва моделі. Ну і ось що всередині. Всередині у нас досить все аскетично. Пакетик, власне, з ножом і пакетик з алюмінієвою картою, на якій написані якісь мінімальні характеристики. Ось, власне, і все. Ну, пакетиків не пожаліли однозначно. Ну ось, власне, сам ніж. Існує взагалі дві генерації ножів, і трошки з тим є плутанина. Зараз спробую вам це все пояснити.
Перша генерація відрізняється тим, що руків'я зібрано на двох гвинтах плюс осьовий. Тобто ці гвинти закручуються наскрізь протилежну плашку титанову через ці бонки. В другій генерації тут вже 4 гвинта. Також в першій генерації у нас в ранній вузький пропил під фрейм, в більш пізній версії першої генерації той пропил вже широкий, і так само цей широкий пропил зберігається в другій генерації. Так само в другій генерації ось це місце під кліпсу втоплене, тобто там вифрезероване це місце. Ну і друга генерація так само існує з прямими спусками, власне, що позначається літерою F латинською на клинку. Є версії Drop Point, Spear Point і Tanto. Ну, сподіваюсь, зрозуміло. У мене в руці сама перша рання версія цього ножа. Найбільш вдала по механіці з точки зору як американських, так і наших користувачів, наскільки я зміг знайти інформацію. Ось на пізніших версіях вже механіка досить жорстка, там жорсткіший детент, і багато людей після купівлі розчаровувалися тим ножем і писали негативні відгуки. Так що візьміть, будь ласка, це до уваги. В цьому відео піде мова, власне, про цю версію. Тепер трошки ТТХ, і я розумію, що це нудно, але ця інформація точно не буде лишньою. Отже, загальна довжина ножа 193 мм, довжина руків'я 106 мм, довжина клинка при цьому 87 мм, з якої 85 мм довжина ріжучої крайки. Товщина клинка при цьому складає 3,9 мм, спуски слабо увігнуті, сталь магнакат. Заявлена твердість 63-64 одиниці по Роквеллу. Зведений ніж досить тонко 0,2-0,3. Товщина руків'я 12,5 мм. Матеріал титановий сплав. Повна вага ножа 122,8 грама. Осьовий вузол, вальниці або, як ще кажуть, підшипники. Ну і як зрозуміло з технічних характеристик, це ніж середнього розміру, найбільш популярний, найбільш вдалий формат. Така собі золота середина для EDC ножів, міських і не тільки. Ну, ось такий досить компактний і при цьому абсолютно повноцінний фолдер.
Загальні враження від ножа у мене максимально позитивні. Мені дісталася версія з обробкою Atomic Frag. Ось такі квадратики в синьому кольорі з потертостями. Щось схоже є у Monkey Edge. Ось, стилистикою дуже нагадує <laughs> дане виконання на джинс. Такий потертий, такого синюватого відтінку. Дуже симпатично дивиться. Клиночок по обробці щось схоже на Апокаліптик від Microtech, але більш такий щільний і більш стійкий. Поки що подряпини на ньому не бачу, хоча ножом я досить активно користувався. Взагалі по якості в мене тут претензій нема, все тут дуже гарно зроблено. Єдине, що внутрішні края накладок трошки гостренькі, але в принципі це при звичайному поюзі ніяк не заважає. Механіка тут чудова, як бачите, клиночок падає від власною вагою і стає чітко по центру. Кінчик при цьому досить міцний. В розкритому стані фіксується фреймлоком. Замок заходить трошки менше, ніж на половину клинка. Фіксація досить, досить надійна. При звичайних маніпуляціях замок не залипає, при якихось силових навантаженнях має склонність до залипання. Є один нюанс, який я вам хочу показати. При закриванні треба бути обережним, тому що клинок падає і вам треба вчасно забрати палець. Якщо ви цього не зробите, можуть бути два варіанти подій. Якщо у вас короткі нігті, клиночок опускається на подушечку пальця і, звичайно, розрізає її. Так само, якщо ви вчасно не забираєте палець, він вам падає сюди. Я вже два рази так різався. Тобто є такий не дуже приємний момент. Ну, до цього треба призвичаїтися. За весь час користування ножем я порізався тільки два рази. Загалом все дуже гарно, все дуже круто. Кліпса досить симпатична, одностороння, не переставляється, для когось це може бути недолік, але абсолютно гарно вписується в цей ніж. Так що ось такі враження у мене від цього ножа. Ось так ніж сидить на кишені. Не сказати, що це якесь скрите носіння. Ось, ну, але все надійно, ніж на кишені утримується досить міцно. Кліпса свою функцію виконує. Але виникає нюанс при посадці ножа на кишеню. Зараз я вам це покажу. Тобто при стандартній посадці, от як ми всі звикли, як ви бачите, кліпса впирається в край кишені, тому що вона має недостатній вигин.
Тому приходиться допомагати пальцем. Я це роблю ось так. Я вже призвичаївся. Для когось це може бути недоліком. Для мене це всього-навсього нюанс, до якого потрібно звикнути. Ось так. Ну, але незважаючи на те, що цей ніж не дуже зручно садити на кишеню, скажімо так, для мене це не є якийсь недолік, тому що цього ножа є дуже великий жирний плюс в тому, що ця кліпса абсолютно не заважає в роботі з ножем. Тобто максимально все ергономічно, кліпса майже не відчувається в руці, і, на мій погляд, ну, це дуже круто. Набагато важливіше, ніж те, наскільки вам зручно буде цей ніж повісити на кишеню. Ну і невеличкий тест на ергономіку руків'я. Постругаємо ось такий сосновий брусочок. Я розумію, що для когось це може бути безглуздям, але насправді цей тест дуже добре показує, наскільки руків'я у вас ергономічне при силових навантаженнях. А заодно подивлюсь, на що здатні ці увігнуті спуски при роботі з деревиною. Ну що, поїхали. Це у нас сосновий брусок. Ух ти! О, досить сильно вгризається, якщо чесно. Треба, можливо, меншу стружку знімати. Меншу стружку без проблем. Брусочок короткий, в руках нелегко утримати насправді. Ніж дуже агресивно вгризається. Ну, супер. Супер. Ось такий брусок. І давайте тепер глянемо, що у нас з рукою. От що у нас з рукою, бачите, так? Ось це от найбільше місце, де був дискомфорт. І ось тут. Тут у нас це кліпса трошечки буде наминати. Ну і найбільше це ось цей спинка руків'я, власне, відкрита. Ось ці гострі грані, про які я вже говорив, вони будуть наминати в руку. Але загалом, ну, скажімо так, дуже комфортно, враховуючи, що я не використовую рукавиці, а складними ножами якісь силові роботи краще однозначно проводити в рукавицях. Ось, тобто все дуже на хорошому рівні, на мій погляд. Ергономіка тут просто чудова. Плюс він дуже гарно, скажімо так, працює по деревині. Ну і давайте глянемо на локстік. Так, замок залип. Все, вже нема. Тобто при силових навантаженнях я просто підтискаю фрейм пальцем, власне, і він залипає. Ну, це було для мене абсолютно очікувано. Сухаря у нас тут жодного немає.
Тепер хочу зробити порівняння з іншими ножами, схожими за розміром і габаритами, щоб ви зрозуміли, що собою уявляє цей McNees, власне. Сподіваюсь, хоч один з тих ножів ви в руках тримали. Так, ну це у нас McNees, звісно, ось у нас Demko 25. Це мала версія, є велика. Ось, бачите, Demko трошки довший по довжині. Ось. А ось так от у нас виглядає він зі сторони спинки. Він має тонкіше руків'я. Я не буду зараз вдаватися в цифри, але він тонкіше руків'я має і більш ніж на 20 грам легший. Ось таке. Так, тепер Spyderco Paramilitary 2. Ось так у нас в закритому стані все виглядає. Ну, він <laughs> виглядає реально набагато більше. І ось так от зі сторони спинки так само суттєво довший, бачите. Ну, такий монстр, блін. В порівнянні з McNees монстр. Ну і третій ніж — це Sebenza 31. Ось так воно все виглядає. Sebenza також довша. І ось як воно зі сторони спинки. Також різниця суттєва. Тепер в розкритому стані це все подивимось. Ось у нас McNees. І заодно зверніть увагу на довжину кромки. Так, це у нас Demko, бачите. Ці ножі, до речі, два, вони дуже схожі за розмірами. В відкритому стані вони прям дуже схожі. Єдине, що цей легший і тонший, але так, бачите, так? Ну і довжина РК тут, звісно, тут нема про що говорити. Набагато коротша. Так, Paramilitary 2. Ось так воно виглядає, теж трошки довше в відкритому стані. Ну і довжина РК аналогічно. Виглядає як Demko, так само набагато коротше, ніж у McNees. Ну і сєпка. Сєпка у нас виглядає в відкритому стані, якщо загалом, то довша, але по довжині РК вони абсолютно ідентичні. Хоча клинок у Sebenza довший, трошки краде оцей чойл, але так ось такі розміра. Тобто, бачите, та, наскільки грамотно реалізовано тут співвідношення довжини клинка до довжини руків'я. Ну, на мою думку, це просто геніально. Це просто геніальний ніж в тому плані. Ось такі речі. Ще така річ, як питання ціни, гадаю, багатьом буде цікаво. Багато хто перше, що запитує в коментарях, скільки ніж коштує. Я не розумію цих запитань, тому що якщо вам подобається ніж, ви гуглите, дивитеся огляди, читаєте інформацію, а тоді його купляєте. Ось я робив саме так. Але скажу так, ніж далеко не бюджетний. Він трошки не дотягує до Sebenza по ціні. Ось він не такий, скажімо так, відомий як Sebenza, він не такий розпіарений, але ніж однозначно вартує уваги. А чи він вартує своїх грошей? І ще раз кажу, питання для кожного особисте, для мене він вартує кожного цента. Тому що це абсолютно робоча конячка.
Тут у нас преміум матеріали, титан в шикарній обробці, шикарна сталь, дуже крута геометрія, тонке зведення, термічка просто бомба. От, на мій погляд, це просто крутий ніж. Крутий, причому це крутий робочий ніж. Жодного разу, відколи його купив, у мене не було бажання покласти його на поличку, тому що от, ну, він виглядає як робочий ніж і відчувається в руці як робочий ніж. У мене є ножі, які я час від часу дістаю з полички, щоб просто поклацати, отримати якесь естетичне задоволення. З Макнісом все абсолютно навпаки, не дивлячись на ціну, я його постійно таскаю, постійно ним щось ріжу. Ось, тобто для мене це ідеальний EDC-шник. Ну, на теперішній час так точно. Самі розумієте, час проходить, з'являється щось інше, щось нове. Ось, цей ніж може, можливо, колись так само піде на поличку, але поки що я його ношу, ось вже більше ніж 3 місяці і задоволений ним на всі 100. Так що питання ціни, ну не знаю, кожен вирішуйте особисто, але такий нюанс візьміть до уваги, що ніж не дешевий, плюс його, скажімо так, не дуже легко купити, принаймні в Америці їх там розгрібають як гарячі пиріжки. У нас вони час від часу з'являються на ножових барахолках, ну але особливого попиту на них не бачу, тому що ніж маловідомий. Ось, і не такий розпіарений, як Себенза, причому ціна дуже схожа. Так що ось такі справи. Ну що, давайте підведемо невеличкі підсумки. У McNees однозначно получився чудовий ніж. Однозначно. Можливо, навіть шедевральний. Давно я вже не бачив в ножовій індустрії такого чудового балансу у співвідношенні довжини клинка до довжини руків'я. Ну, тут це реалізовано максимально грамотно. Тобто ми маємо абсолютно робочий клинок, робочої довжини і абсолютно повноцінне руків'я. При цьому це все виглядає максимально компактно. Ну, супер. В руці утримувати цей ніж одне задоволення, користуватись ним так само. По сталі, ну, на мій погляд, шикарна сталь. Багато зараз хейту з приводу Магнакату, але я думаю, що цей хейт викликаний тим, що не всі виробники вміють гарно термічити цю сталь. McNees термічить дуже гарно, сталь дуже добре утримує РК і ріже максимально агресивно. Ну, це просто шикарний такий смачний різ, як його називають. Точиться вона, скажімо так, не дуже просто, але при потрібних абразивах, ну, жодних проблем з цим не буде. Тобто сталь мені дуже сподобалась.
Взагалі, по якістю виготовлення в мене жодних питань нема. От, все дуже чудово, збалансовано і гармонійно, на мій погляд. Абсолютно робочий ніж, ні в якому разі не полочник. Тобто тим ножом хочеться користуватись, щось різати. Ну, супер, супер річ однозначно. Давайте трошки по мінусам. Найбільший мінус для мене — це оцей шпеник. Досить гострий. А вкупі з жорстким детентом відкривання, скажімо так, цього ножа не завжди комфортне. Я вже до цього призвичаївся, але для декого це може стати дуже серйозною проблемою, тож такий мінус у цього ножа є. Про кліпсу я вже говорив, це для мене не мінус, а скоріше нюанс. Ось також для когось мінусом може стати те, що в осьовому вузлі тут у нас підшипники, ну, я вважаю, це повною маячнею. Ось, і хтось може сказати, що не дуже добре реалізовано, як зібрано руків'я, тобто скрізний монтаж, у нас гвинти кріпляться до протилежної плашки. Але при грамотному розбиранні, збиранні ножа, якщо робити все акуратно і обережно, то жодних проблем з цим не буде. Тобто я теж не вважаю, що це якийсь там суттєвий мінус. Ну і питання ціни. Ну, я взагалі питання ціни не люблю обговорювати, тому що кожний виробник створює цінову політику сам, і якщо покупці готові платити за продукт такі гроші, значить, воно того вартує. В даному випадку цей ніж дуже популярний на американському ринку, більше того, його дуже швидко розкуповують і, відповідно, ціна на цей ніж падати не буде. Тобто маємо в підсумку такий собі преміум ціновий сегмент класу Хіндерера і Кріса Ріва. Ну, це, звичайно, трошки сумно, але маємо те, що маємо. Нічого з тим не поробиш. От. В цілому, все дуже, дуже мені сподобалось. Цей ніж просто викликав бурю емоцій. Ось, дехто його зрівнює з Себензою, я би таке порівняння не робив, це абсолютно різні ножі, колись я зніму про це відео. Ось, але ножі і Себенза, і Кріс, і McNees однозначно вартують уваги. От McNees — це для мене як, ну, ковток свіжого повітря у ножовому ремеслі, тому що, ну, дійсно грамотна реалізація, дуже цікавий ніж, такий теплий, начебто і непримітний, начебто і нічого в ньому такого нема, але от однозначно цепляє. Однозначно цепляє. Ну що ж, дякую всім за увагу. На цьому буду закінчувати. Всім щасти, бережіть себе.